Вітаю, шановні колеги! Разом з іншими викладачами і викладачками кафедри історичної і громадянської освіти Інституту післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка ми пропонуємо вам взяти участь у літературному флешмобі. 1 жовтня – День захисників та захисниць України. Тож ми пропонуємо вам записати відео, де ви зачитуєте поезію або прозові рядки, твір, який присвячений захисникам і захисницям України, або написаний тими, хто боронив або боронить Україну на фронті. Мій вибір – це вірш, який поширений в проєкті «Недописані». Ви, наприклад, можете знайти їхній профіль в Інстаграм і прочитати імена 194 поетів і поеток, які втратили життя під час російсько-української війни. Саме на цьому проєкті я познайомилася з віршом Артема Довгополого. Він загинув на Донеччині в 22-му році, молодий поет, 28 років. І я думаю, що якби не війна, він би міг написати щось іще прекрасне, чудове, надихаюче, ділитися досвідом. Тож в пам'ять про нього я хочу, аби ви послухали ці рядки. Повернутися на землю коником, бо колись був неспинним вершником, і малим серед трав нескошених, я зелений цей світ вважатиму і тоді завершальним тупотом. Мене згублять підкови стесані. Долучайтеся до нашого проєкту і бережімо той пласт культури, який твориться під